На скелястих берегах Скандинавії, там, де Атлантичний океан шепоче свої стародавні пісні, можна побачити камені з круглими лунками, мов ока стародавнього морського дракона. Ці загадкові форми не справа чарів, а творіння природи, що працює повільно, але невблаганно. Протягом сотень і тисяч років солона вода, пісок і камінці діють як шліфувальна машина. Вода обертає маленький камінь в природному заглибленні, і той, ніби свердло, висвердлює гладеньку круглу лунку. Так утворюється гігантський котел – природне явище, яке норвежці називають «єттегрітте». Люди здавна вірили, що це місця сили. Кажуть, коли заглянути в таку лунку в момент приливу, можна побачити минуле, або, якщо пощастить, погляд самого дракона, що спить у глибині фьордів. А ми просто мали гарну, приємну прогулянку і побачили дивне створіння під назвою Каннестайнен – камінь-глечик.